Доброго здоров'я всім! двадцять четверте липня двадцять третього року. Процес откачки. Взяток соняшника ще йде. Маємо такі ось магазини. Вологість меду хороша. шістнадцять дев'ятнадцять. Треба якось його вже відкачувати, бо немає місця в вуликах. Качаємося помаленьку, потихеньку. Слава Богу, соняшник в цьому році дав. Ну, ось такий стан магазинів в середньому. В середньому стан таких магазинів поголовно. По два магазини знімаємо з вулика. Палатка, медогонка, генератор. Такий стан соняшника. Соняшник іще горить, буде тиждень цвісти. На вчорашній день плюс два з половиною кілограма. Загальну статистику випишу на листочок, скину в коментаря до відео. Загальна статистика, яка у нас до цього дня поденно. Такі в нас справи. Бджола працює, качається одне задоволення. В принципі, відбираємося, нападу ні на палатку, ні на рамки, ні на що немає. Вона в роботі бджола. Так що у нас соняшник в цьому році, слава Богу, влив, погода дала. Дощі, сонце, дощі, сонце. Волога, он навіть калюжі не підвисихають. Слава Богу. Все у нас добре. У нас буде ще друга качка обов'язково, тому що там знімаємо тільки верхні магазини, бо немає вже місця ніде. Де третій магазин, то з нього ще тече, там вони не печатають. Беремо тільки таке, де запечатане, припечатане, перевіряємо рефрактометром. Немає вже куди меду носити бджолам. Отакі в нас справи. Яка у вас ситуація? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почути, що у вас, як у вас. Всіх успіхів, всіх благ в цьому сезоні. Робота бджіл в момент відкачки меду. Вони літають, це у нас зараз одинадцята година ранку. Вони літають, працюють. Стан соняшника, це ось поле загорілося пізніше на чотири дні. Ось такий ось стан соняшника. Ще тут йому є що поквітувати. Воно здоровенне також в ту сторону йде. Там поля, там поля. Це поле вже догорає. Туди аж до посадки поля також пізніше зацвіло. В общем, місцина файна. Генератор таки використовую при качці. Ну, такий стандартний китайський генератор, розетка робить, два роки гарантії дає. Побачимо, як він відпрацює. В принципі, ну, стандартний два і п'ять кіловата генератор. Пишуть два і вісім, три і два, ну він по факту, мабуть, два і п'ять. Побачимо, як він відпрацює. По розходу пального доволі ощадливо, десь за годину цьому навантаженні літру він бере. Та, в принципі, можна працювати.